В таких мішечках перебувають рукокрилі, перш ніж їх випустять на волю. Все через те, що малі чутливі до світла, а ще через те, що в дикій природі на них чатують хижаки, які не проти поласувати легкою здобиччю. Протягом року цих крихіток люди знаходили на балконах, у підвалах та у щілинах дахів своїх будинків. Саме там кажани полюбляють зимувати. Знайдених рукокрилих на перетримку передавали волонтерам до Харкова.
Якихось тварин відразу, ще в грудні, наприклад, можна помістити на зимівлю у холодильник при температурі від 2 до 5 градусів, і там вони будуть зимувати десь 2 місяці. Інші тварини, які худі, які виснажені, вони потребують того, щоб їх або якось штучно відновлювали.
Годувати таких крихіток треба досхочу.
Це вид руда вечірниця. Зазвичай ми їх годуємо звичайним зофобусом, це личинка жука. Ось так вони у нас їх їдять. Зазвичай ми їм даємо там 6-7 штук. В кращому випадку вони можуть з'їсти 10 штук таких личинок.
Всі види рукокрилих, які мешкають на території України, занесені до Червоної книги. Отже, якщо знайшли таку мишку в себе вдома, обережно покладіть її у коробку та зверніться до зооволонтерів. Вони розвінчують міфи про небезпечність кажанів.
Це не гризуни, як думає багато людей, це рукокрилі, окремий ряд класу ссавці. Вони не переносять повітряно-крапельним шляхом жодних інфекцій, які були б небезпечні для людини. Єдине, що не треба брати їх голіруч, і тоді людина знаходиться в цілковитій безпеці.
Порятунком рукокрилих харківські волонтери займаються понад 10 років. Кажуть, за цей час вберегли майже 40 тисяч кажанів. Цей рік був рекордним.
Це був просто рекордний рік, дуже складний для нашої команди. Ми врятували більше 7 тисяч рукокрилих з усієї України. Найбільше з Харкова, також дуже багато з Полтави, з Дніпра, з Києва.
Навесні волонтери перевірили стан підопічних, зважили та підгодували до повернення у природне середовище. Цьогоріч на екофермі зібралися десятки охочих допомогти. Дехто з них неодноразово й сам рятував рукокрилих.
На работе он упал именно в здании. Все боялись, спрашивали, кто может подойти к летучей мышке. Взяла я ее в руки, позвонила в эту организацию. Мне сообщили, что очень быстро, кстати, меня приняли, это очень было круто. Забрали сразу летучую мышку, и я получала фотоотчеты, как он кушает, как он спит.
Мои родители, они очень аккуратно их ловили и, ну, в тряпочке, через полотенце, и обратно их выпускали. Поэтому, в принципе, я их раньше видела, даже трогала, но, конечно, так не держала.
А для декого це був дебют.
Для мене це вперше такий захід, бо, скажімо так, у різних екопарках, парках, де проходять реабілітацію різні тварини, я був, але ніколи не брали участь у таких цікавих заходах. Для мене це, перш за все, можливість дитині показати, яке у нас є різноманіття, що таке рукокрилі.
Випускати кажанів треба правильно.
Нужно держать руку открытой, и кажанчик должен полететь. Если он вдруг не полетит там или упадет, нужно его Поднять и отдать организаторам, потому что, может быть, он не готов еще лететь.
Під Дніпром із заходом сонця перші кажанчики полетіли на волю. А вже у серпні, кажуть волонтери, в них мають з'явитися дитинчата.
Підіймай повище. Підіймай. Підіймай. Лети, давай, лети.
За моєю спиною вже черга із бажаючих випустити кажанів на волю. Долучилася до доброї місії і ми. Загалом за вечір волонтери та небайдужі випустили на волю майже 1000 врятованих рукокрилих. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.